Озера, навколо території озера. Що міський голова там насмітив і, вибачте, Млинівку запаскудив. Ви подивіться на Млинівку на початку біля міського озера. Там ще одне озеро є, і вона поруч тече. І на виході після садово-огороднього товариства «Земля». І якщо маєте можливість, пройдіть по руслу Млинівки, там дуже важко пройти, через все садово-огороднє товариство. І побачите, хто скидує туди фекалії. І хто засмічує. Ми засмічуємо. Ми, мешканці, свідомі мешканці Івано-Франківська, самі роблять збитки. І це є факт. І ви так само, як і я, кожен день бачите, що робиться біля міського озера. Скільки там того сміття. В піст, пане Томашевський, і всі присутні. З кожного ранку ви можете подивитися, що робиться в смітниках, які ми поставили навколо міського озера. Пляшки від алкоголю, від пива і так далі, і тому подібне. Правда, пані Світлана? Правда.